Вітаю, друзі! Сьогодні буду розсаджувати живці, які отримала партію чергову. Живці не дешеві, тому краще не жлобитися на ґрунті, а також брати хороший ґрунт. Я візьму торф, ось такий хороший, дуже якісний. Візьму агроперліт, підмішаю. І візьму звичайної покупної землі для розсади. Вона трішки грубіша, ніж торф. Це для того, щоб корінчик краще уже освоювався в ґрунті, схвачувався. Ось такий виходить поживний і пухкенький ґрунт. Дуже класний. Агроперліт – це те, що must have, як то кажуть. Садити буду ось в такі стаканчики. Тут 300 мл, вони дуже добре розвиваються. А підписувати буду ось на такий малярний скотч. Він дуже добре клеїться і відклеюється при потребі. І маркером намалював фішечка. Набираю в стаканчик землю і її не придавлюю. Це дуже важливо, щоб корінь мав свободу дій. Далі треба обдивитися, чи немає тут пошкоджених, гнилих, зломаних листочків, щоб вони нам не розповсюджували хвороби. І отак от злегка просто закидаємо землею. От. І трішки постукаємо для того, щоб земля просілася. Все. Ось так от.